Віра, що єднає. У Кропивницькому відбувся перший молитовний сніданок за українських захисників.
Стань на допомогу нам і подай воїнству нашому перемогу. Зруйнуй неправедні наміри тих, хто йде на нас війною, а всіх убитих та закатованих краян наших прийми в Царство Небесне.
Кожного дня пані Оксана не втомлюється молитися. Відтоді, як на фронті зник її чоловік Олександр, віра дає жінці сил не занепасти духом.
Саша служив в сорок першій окремій механізованій бригаді. Пропав він в Часовому Яру двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року при виконанні бойового завдання. Виявляється, що він двадцять два дні був на позиціях без ротації, тому що вивезти, евакуювати в той момент було неможливо військових.
Дотепер про Олександра нічого не відомо, бідкається дружина. Через інтенсивні бої на передовій пошуки практично неможливі. Жодної зачіпки та обнадійливих повідомлень. Куди тільки не зверталася, розповідає Оксана, але безрезультатно.
Протягом всього року спілкуємося, комунікуємо, пишемо звернення в державні інстанції України, писали звернення і на посольства країн світу. З часом створили громадське об'єднання сорок першої бригади. І на сьогоднішній день боремося разом, шукаємо. І останнє, що ми зробили, це буквально кілька тижнів тому ми надіслали лист Папі Римському із великим списком двісті шістдесят осіб зниклих, наших захисників, наших героїв, зниклих безвісти.
Серце підказує Оксані, чоловік живий і зараз перебуває в полоні, тому слідкує за кожним обміном, сподіваючись на дзвінок від коханого зі словами «Я вдома».
Чекай мене, я обов'язково повернусь, все буде гаразд. Це, ці фрази в мене як набат звучать, тому що вони постійно звучали від нього, тому я вірю. В сорок першій бригаді є таке гасло «Віра сильніша за страх». Я тримаюся за це гасло, як за потужний міцний канат. І тому вір, вірю, і я, і батьки, ми всі сподіваємося на те, що ми обов'язково зустрінемося.
Сьогодні Оксана розділяє трапезу та молиться в колі однодумців. Ці родини об'єднує спільна біда. Хтось чекає рідних з полону, хтось живе надією знайти безвісти зниклих. А дехто, як Іван, попрощався з близькими назавжди. Війна забрала в парубка батька, коли йому було дев'ять. Ігор Французан загинув шостого червня дві тисячі вісімнадцятого року в Пісках на Донеччині, виконуючи бойове завдання в тилу противника.
Ходили по ворожим окопам, от, і натрапили на міну. Не вистачає. Ну, а як для хлопця вже ж не вистачає, не вистачає Е, Слів батька, підтримки або ще якихось порад. Мама говорила, що я, ну, хвостик його. Я завжди ходив біля нього будь-де, будь-коли, і завжди цікавився, чи, ну, чим він займався, що він робив.
Для Івана тато герой, мріє бути на нього схожим. Як і батько, юнак рветься стати військовим і боронити Україну. Тому зараз постійно долучається до військових вишколів, щоб якнайкраще підготуватися.
Коли я з'їздив на полігон, ну, я закохався в це. Е, Це тяжко. Ми їздили за місто з ночівлею, ми поспали одну годину. Е, Коли ми прокинулися, я подумав, ну, типу, навіщо мені це треба, але коли ми пішли на маршкидок, е, я зрозумів, то, що це все-таки м- моє, це мені треба в цьому розвиватися.
Молитовний сніданок згуртував півтори сотні людей. До родин військових приєдналася влада і духовенство. Священики переконані, колективна молитва – це потужна підтримка одне одного. Такі заходи вкрай потрібні і показують родинам захисників, що вони не самі у своєму горі.
Ділити їхній біль, ту їхню журбу, старатися, щоб, будучи разом з ними, підтримувати їх, як ми можемо. І своєю присутністю, і усмішкою, і добрим словом. Ми, як християни, не маємо права допускати зневіри в свої серця, а відповідно опускати руки і казати, що вже все ми чи програли, чи нам нічого не вийде.
Молитовні сніданки за героїв раніше в Кропивницькому не проводили. Ініціаторкою виступила Вікторія Яремчук, волонтерка та колишня військовослужбовиця, дружина полеглого воїна та мати спецпризначенця, який одинадцять років вважається зниклим безвісти. Жінка говорить, добре розуміє біль рідних українських захисників і знає, як це важливо допомагати триматися у тяжку хвилину.
Після втрати близьких, після того, як їхні рідні потрапляють в полон, зникають безвісти, залишаються самі, без підтримки, і вони залишаються просто у відчаї, вони не знають, що робити, що їм, в якому напрямку їм рухатися. І тому виникла ідея молитовного сніданку, тому що це дуже важливо, коли влада підтримує, представителі церкви моляться, і люди відчувають, що їх розуміють, люди відчувають, що їм допомагають, люди відчувають, що їх підтримують.
Немає щиріших слів, ніж молитви, бо вони від серця. Сьогодні ми молимося за нашу суверенну, вільну, незалежну Україну, за кожного і кожну, хто віддав життя і хто бореться зараз, щоби бути українцем.
Живим і вільним на своїй Богом даній благословенній землі.
Ми сьогодні будемо молитися за тих, хто в полоні і хто пропав безвісті, зниклі. Ми будемо молитися, щоб вони поскоріше вернулися з полону. Ми будемо молитися, що ті, які безвісті зниклі, щоб вони знайшлися. Також ми будемо сьогодні молитися з вами за наших воїнів, які сьогодні захищають нашу державу. Будемо молитися, щоб вони залишилися живими, щоб вони вернулися до нас і щоб ми їх тут з вами разом прийняли живими і здоровими.
Такі молитовні сніданки хочуть зробити доброю традицією та проводити бодай раз на рік.
Благослови, душе моя, Господа, і не забувай всіх добродій.
Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
Дитячу міську лікарню в Кропивницькому перетворять на сучасний медичний простір. Відповідні домовленості з італійською інжиніринговою компанією міська влада закріпила у меморандумі. Підписали його під час конференції з відновлення України, яка відбулася в Римі одинадцятого-дванадцятого липня. Кропивницький там представляв секретар міської ради Олег Колюка.
Європейських містах простим.
Про результати відрядження посадовець поінформував під час тематичного брифінгу.
Багатьох тут живуть рідні. От, слухала і говорила оці всі речі, говорили про в нашому місті, тому що коли вони приїжджають до який стосується того, що для них це нове говорить фізичними
Загалом наше місто презентувало чотири проєкти, про які розповімо в одному із найближчих випусків. А меморандум про реконструкцію дитячої лікарні став результатом більш як року роботи й перемовин. Отож, Кропивницький отримає сучасний медичний простір без жодних бюджетних вкладень, адже італійська сторона бере на себе розробку проєктно-кошторисної документації, пошук фінансового ресурсу на реалізацію проєкту та здійснення реконструкції будівлі дитячої міської лікарні по вулиці Шевченка.
інтереси спілкувалися англійською мовою з нами, а потім реальні кроки, вони обіцяли, що вони нас відвідать.
Проте, наголосив Олег Колюка, примітно те, що італійці беруться не лише за будівельну складову, але й за якісне функціональне наповнення закладу, який на виході відповідатиме усім вимогам безбар'єрності, енергоефективності та інклюзивності. Кошторис проєкту більше десяти мільйонів євро.
Реконструкція дитячої міської лікарні є маркером, і вони спільно налаштовані, не тільки італійська компанія, а й представники уряду Італії, реалізувати в місті Кропивницькому такий проект. І як вони заявили, буквально це, вони бачать, це не просто формальна реконструкція чи капітальний ремонт приміщення, а це створення нового сучасного медичного е, простору дитячого в місті Кропивницькому. Як вони заявили, створити максимально наближену сімейну обстановку, домашню обстановку для дітей, щоб вони не відчували те, що вони знаходяться в лікарні, і крім власне лікування дітей, буде Передбачено також і реабілітацію, фізичну, психологічну реабілітацію для дітей.
Сів за кермо п'яним. У Кропивницькому зупинили водія, рівень алкоголю в крові якого вдесятеро перевищував допустиму норму і становив понад два проміле. Порушника вдалося виявити завдяки повідомленню від небайдужого громадянина.
Цими вихідними близько сьомої години на лінію сто два надійшло повідомлення, що на вулиці Героїв України у Кропивницькому водій ВАЗ двадцять один п'ятнадцять керує автомобілем у стані сп'яніння. Поліцейські швидко розшукали вказаний транспортний засіб. Під час встановлення обставин події інспектори виявили у керманича ознаки сп'яніння. Чоловік не заперечував, що вживав алкогольні напої, та погодився пройти огляд за допомогою алкотестера Драгера. Прилад показав дві цілі три соті проміли, що в понад десять разів перевищило допустиму норму. За скоєне правопорушення патрульні склали на водія протокол за частиною першої статті сто тридцять КУпАП, тобто за керування транспортним засобом у стані сп'яніння, та відсторонили його від керування.
Кіровоградський обласний центр з гідрометеорології вітає вас. Прогноз погоди на двадцять друге — двадцять шосте липня. В другій половині дня двадцять другого липня та вночі двадцять третього липня місцями по території області прогнозуються невеликі короткочасні дощі, подекуди з грозами. В решту часу періоду опадів не очікується. Нічна температура буде в межах шістнадцять двадцять один, денна температура двадцять другого липня в межах тридцять один — тридцять шість градусів, з двадцять третього по двадцять шосте липня дещо прохолодніше, в межах двадцять вісім — тридцять три градуси тепла. Дякую вам за увагу!